Добрий день! Сьогодні ми будемо розглядати тему додавання десяткових дробів. Перед нами сума двох десяткових дробів шістнадцять цілих п'ять десятих і п'ятнадцять цілих чотири десятих. Як же легше це зробити? Виконуємо додавання у стовпчик. Щоб знайти суму двох десяткових дробів, треба записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Отже, шістнадцять цілих п'ять десятих додати п'ятнадцять цілих чотири десятих. Зверніть увагу, що кома знаходиться під комою. В такому випадку десяті будуть знаходитися під десятими, одиниці під одиницями і так далі. Виконуємо додавання, не звертаючи увагу на кому. дев'ять. шість додати п'ять буде одинадцять, один пишемо, один помічаємо. один додати один буде два і додати один буде три. Зверніть увагу на те, що одиниці знаходяться під одиницями, десяті під десятими, десятки під десятками. Відповідно, кома під комами. Стає зрозуміло, що нашою сумою є число тридцять одна ціла кома дев'ять десятих. Тож давайте підведемо підсумки. Який алгоритм додавання десяткових дробів? По-перше, потрібно записати дроби один під одним так, щоб кома була під комою. Далі сміливо додавай, не дивись на кому. А потім знеси кому рівно вниз в отримане число. І головне, пам'ятай, в тебе все вийде. До нових зустрічей!